Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друга кава, друзі, на Західному полюсі. Усім доброго ранку і доброго ранку гостям, які вже знаходяться у нашій студії. І сьогодні вітаємо Ольгу Бобрикович та також Наталію Дем'яник. Добрий ранок.
Добрий.
Сьогодні будемо говорити про важливу і цікаву подію. «Автодень на колесах», благодійна акція від «Дружина воїна» та Прикарпатський автомобільний клуб. Давайте тоді розкажете нам більш детальніше, що це за акція, коли вона буде проводитиметься і задля чого.
Ну, вже, як ви знаєте, там ми стараємося проводити багато хороших акцій, таких на збір на допомогу ЗСУ. І вже вдруге ми вирішили провести автодень на колесах для жінок, які для вдосконалення навичок водіння. І цей автодень відбудеться у нас 26 травня біля торгового центру «Арсен», де зберуться, напевно, <laughs> найкрутіші жінки нашого міста і будуть відпрацьовувати якраз навички водіння, які вони насправді дуже потрібні, бо тому що у нас місто шалене на автомобілі, і жінки повинні, як то кажуть, бути мобільні.
Зразу цікаво запитати, як перший автодень пройшов?
Гарно. Було мокро, було холодно, <laughs> але нам було жарко, бо ми були заряджені на той такий, знаєте, позитив, бо ми розуміли, для чого ми це робимо, так? Що ми маємо допомогти нашим військовим. І ми в той день зібрали близько 30 тисяч гривень. Звичайно, це не величезна сума, яку би хотілося, але все одно воно дало якийсь поштовх рухатися далі.
Власне, розкажіть нам про нову оцю подію. Можливо, щось в ній буде нове, що відрізняється від цього першого автодня.
Ну, фішечок буде багато, насправді, на цьому якраз уже заході. Буде майстер-клас від Володимира Власенка, чемпіона України з автослалому. Він буде показувати там всі ці модні фішки якраз цієї їзди спортивної.
Угу.
Я думаю, що буде, як то кажуть, заряджати це, знаєте, так, буде екстремально і, ну, буде кльово, я так розумію. Ну, з своєї точки зору, знаєте, що воно виглядає досить гарно. Мало би виглядати дуже гарно. Ну і, звичайно, безпосередньо, окрім Цього буде у нас ярмарка і будуть такі міні-локації з різними майстер-класами і різними такими ще заходами, цікавинками.
А, Наталія, розкажіть, будь ласка, яка взагалі ваша частина у цій події, тобто за що ви відповідаєте?
Я відповідаю за медійну частину, але долучаюся дівчатам, допомагаю і в процесі організації самого заходу.
Ну, тобто, комунікаційниця це як?
<laughs>
Ви як
Це та, що комунікує,
Та, що
пов'язуєте це?
налагоджує зв'язки.
комунікує. Комунікаційниця – це, ну, робота, в принципі, з соцмережами і комунікація з людьми, які от пишуть на наші сторінки. Вони цікавляться самою подією, відповідно, що ти маєш відповідати, приймати ці всі запити. І
От, власне, про соцмережі. Там треба, напевно, якось зареєструватися.
обов'язково. В нас є на сторіночці Google форма створена, ми її вже запустили від самого початку, як тільки запустили подію.
Як це відбувається?
Там потрібно зареєструватися, внести, ну, прописати те, що як людина буде долучатися до цього автодня, чи вона буде приймати участь у самих автозаїздах, чи вона буде приймати участь у благодійній ярмарці. І також у нас є, це є благодійний внесок 800 гривень обов'язково. І все.
А скажіть, будь ласка, от про першу подію, коли це відбулося, куди були кошти спрямовані, тому що ви маєте на меті завдяки оцим автозаїздам, ну і ярмарку, звичайно, зібрати кошти, як повідомлялося, на підтримку ЗСУ та ветеранів. Куди відправилися попередні кошти і куди зараз будуть спрямовані безпосередньо?
Так, минулого року ми проводили вперше такий автозаїзд, і ми зібрали близько 30 тисяч і могли забезпечити інструментами два підрозділи Збройних сил України. Цього разу ми не ставили мету якусь конкретну збір по сумі, але ми хочемо підтримати мотопіхотний батальйон, який звернувся до нас про допомогу на комплектуючі для дронів, вони самі збирають, і хочемо допомогти реабілітаційному центру ветеранському Франко Гражда на будівництво. Вони завершують будівництво, планують вже в липні відкритися, і ми хочемо допомогти також долучитись до них донатом. Насправді збір триває і на тканини для сіток, які це постійні потреби, для чугайстриків наші дівчата плетуть, тобто це такий нескінченний збір, тому ми кожній гривні будемо раді, кожному донату будемо вдячні.
Розкажіть, будь ласка, ще трішки детальніше про, власне, діяльність громадського об'єднання «Дружина воїна», чим зараз займається і яка його частина конкретно у цій події?
Це, напевно, до вас.
Діяльність наша взагалі спрямована на підтримку дружин. Ми вже більше 6 років разом, ми підтримуємо дружин військовослужбовців, і так склалося, що до нас приєднуються зараз нові дружини, і це і внутрішньо переміщені, які чоловіків воюють, і вже серед наших дівчат є не тільки дружини, а вже і їхні діти стали до лав ЗСУ, і тому в нас вже і дружин, і матерів. Так, це основний наш напрямок роботи. Також з повномасштабним вторгненням ми все більше почали допомагати тим підрозділам, в яких служать наші чоловіки. Це, як я вже казала, і сітки, і чугайстрики, і які виникають потреби. На початку були потреби і по гігієні, і по харчуванню. Тобто ми десь тільки виникалася якась швидка потреба, ми збігалися, так, оголошували збори і закривали максимально їх. Збирали також, ви знаєте, що це великі збори на автомобілі тривають практично це є потреби, дрони, РЕБ, установки. І неможливо все закрити. І ми так намагаємося, де такий гарячіший збір, долучатися. Ми проводили і аукціони. Наталя вже казала, і ярмарки оголошуємо, розіграші на сторінках, тобто будь-якими способами намагаємося допомогти, в першу чергу тим підрозділам, де наші чоловіки, і по потребі також.
Тому зразу розкажіть, де вас можна знайти у соцмережах, як доєднатися до зборів, де шукати банки та реквізити.
В нас є в соцмережах сторінка громадської організації «Дружина воїна», це переважно Фейсбук, Інстаграм. Також в нас є відкритий рахунок громадської організації, є збір на кав'ярні 450, соціальний проект наш також має окрему сторінку, тому можна там долучати, знаходити реквізити і допомагати.
Ще хотіла уточнити все-таки 26 травня про акцію «Автодень на колесах». Долучатися до цієї акції, ви сказали, що це буде більш так, ну, для дружин, для жінок. Чи можуть всі охочі, в принципі, приходити? Як це взагалі відбувається?
Так, звісно, можуть всі охочі приєднуватись. Чому саме жіночі? Тому що наші чоловіки військові, так, і багато наших дівчат вже є вправними водійками, але багато є і новачків. Але це свято буде цікаво і для тих, і для тих, тому що навіть досвідченому водію, так, деколи корисно повправлятися в якихось таких цікавих маневрах і між собою. Це не тільки змагання, це не тільки ярмарок, це не тільки подія. Ми об'єднуємося, ми спілкуємось, і це дасть також нагоду новим дівчатам, які не знають про нас, прийти, познайомитись, поспілкуватись, можливо, хтось доєднається до нашої спільноти.
Ну, якщо не маєте водійського посвідчення, хтось з слухачів з жінок, То можна просто прийти поспілкуватися, тому що в мене водійського <laughs> посвідчення, на жаль, немає, але чи можна сісти за кермо в такому випадку? Чи є все-таки якісь правила обмеження?
Ви можете прийти, і у нас буде така фішечка на заході. До нас доєднався ретро-автоклуб і будуть ретро-автомобілі, так що ви можете прийти і за донат всісти в автомобіль, пофотографуватися.
О, це вже круто.
<laughs> Тому буде дуже цікаво. Там.
Ну, це насправді дуже круто, тому що є тоді різнобічність все-таки цієї акції, тоді справді може долучитися кожен. Ще раз нагадайте, коли буде відбуватися, яка локація і як туди потрапити?
26 травня торговий центр «Арсен», автостоянка. З 10 години починається реєстрація і далі вже по плану саме дійство. В 14:00 годині буде якраз оцей майстер-клас від Володимира Власенка. І, відповідно, в процесі самого автодня від початку і до завершення буде діяти ярмарка, благодійна ярмарка від нашого соціального проекту «Кав'ярня 450».
Так само знаємо, що ви хочете залучати підприємців до цього. Ви згадали про безпрограшну лотерею. Розкажіть, будь ласка, більше.
Так, ми цього року вирішили зробити безпрограшну лотерею, тобто зацікавити кожного, щоб був у нас на заході і, відповідно, отримав якийсь подаруночок від нас. Тому ми зараз збираємо ось ці подарунки, звертаємося до підприємців, до небайдужих людей, які можуть надати якісь речі, які ми можемо долучити якраз до цієї безпрограшної лотереї. І насправді є вже в нас частина подарунків, які вони є цінні. Ну, насправді вони є дуже цінні, тому щоб люди не думали, що ми якісь там дурнички та їм будемо <laughs> пропонувати. Ні, подарунки будуть досить цінні, тому я думаю, що кожен отримає, кожен буде задоволений.
А як ця лотерея взагалі відбувається? Що для цього треба?
У нас буде такий барабан, і там будуть номерки, які буде кожен номер підписаний до якогось відповідного подаруночку, та?
Угу.
Ну і людина вносить якийсь донат, там в районі 200 гривень, та, і крутить барабан і витягує відповідно
Угу.
свій номерочок і отримує подаруночок.
Цікаво. Цікаво. А тоді ще раз, де вас знайти у соцмережах, як зареєструватися, тому що ви вже згадали про Google форму, правильно?
І мене цікавить, до речі, якщо хтось не встигне зареєструватися, наприклад, через цю Google форму, чи можливо прийти тоді фізично і просто брати участь?
Ну, у нас наразі вже є близько 10 зареєстрованих учасниць, тому є ще тиждень, щоб зареєструватися, бо більше 20 учасниць ми не можемо взяти. Ну, тобто є ліміт, так, і ми стараємося відштовхуватися від цього ліміту. Якщо ми не дозбираємо до 20 і там людина, наприклад, якщо буде бажати долучитися, може приїхати, може поцікавитися. Якщо ми кажемо, що у нас у нас є місце, що може людина прийняти участь, звичайно, ми будемо раді і ми візьмемо людину до участі в автозаїздах.
Тому, друзі,
І якщо буде більше 20, треба буде подумати про наступний день проведення <laughs> ще раз такої акції.
<laughs> Напевно, що так, швидше всього, так.
продовжуйте. Тому ви все чули, кількість місць обмежена, вже 10 учасниць зареєстровано, ще 10 залишилося. Ну, реєструйтесь швидше.
Так, це основне, щоб ви зареєструвалися, прийшли і прийняли участь, бо тому що, як казали дівчата, які приймали участь минулого разу, вони казали, що це було дуже круто. Жінки, які перший раз сідали за кермо, вони не казали, каже, що це було незабутнє враження.
Угу.
Так, тому я думаю, що варто кожному спробувати побувати.
Ну, хоч раз у житті це точно варто спробувати, тим паче, якщо є така можливість, її не потрібно втрачати. Ну і тим більше, що можна долучитися до акції і зробити хорошу справу тим самим.
Ну, хоча б у ретро-автомобілі посидіти.
Та, в нас є ще така фішечка, як дрес-код. І дрес-код у нас цього року буде зелененький колір, так, колір такого весни, та, бо все цвіте, все таке зелене, салатове, ну, тобто переважно вся гама зеленого кольору.
Угу.
Тому любе, що маєте вдома, там окуляри, браслети, не знаю, якісь аксесуари, таке, що можна вдягнути, там джинси, сорочка, капці, ну, любе. Вдівайте, приходьте і підтримуйте нас.
Чудово. Нагадуємо, що ми зараз спілкуємося з Ольгою Бобрикович, головою громадського об'єднання «Дружина воїна» та комунікаційницею організації Наталею Дем'яник. Дякуємо вам, що знайшли час, завітали в студію. Дякую вам за те, що ви робите, бо це насправді дуже важливо. Ну і бажаємо успіхів у проведенні, а всім учасницям так само набратися класних знань і ще крутіше їздити по дорогах.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.